Також Василь Скрипничук додав, що військові самі просили його не надавати слово під час сесії обласної ради некомпетентним особам.
Виступаючи на минулій сесії, дещо пере, ну, м'яко кажучи, прибрехали дуже негативний стан того батальйону. Перебільшили люди. Те, що я читав, воно, воно для мене показало дещо іншу ситуацію і дещо інший підхід до оцінювання тої роботи, яку проводили військові. І військові зверталися до мене і просили, щоби випадковим людям не давати можливості, ну, лаяти все, що в нас є, добре чи погано.
Голова Івано-Франківської обласної ради позитивно оцінює мирний план Порошенка. Він висловив сподівання, що кроки, які робить президент, приведуть до зниження напруженості конфлікту. Поганий мир кращий від доброї війни, зазначив Василь Скрипничук.
Хотілося б вірити, що це призведе до зниження тої напруженості, до деескалації напруженості. Хотілося б дуже вірити. Воювати не хочеться. У нас вже дев'ятнадцять смертей з нашої області. Не хочеться більше, не хочеться, щоб переходило за двадцяте число і, і все таке інше. Бо тут воно здається, що в Івано-Франківській області війни немає, війна є. Якщо дев'ятнадцять смертей, то війна є. І уявіть собі тим людям, родинам тих загиблих, в якому вони стані зараз перебувають і яким чином це все, це все, як це травмує і дитячу, і батьківську, і синівську, і всяку іншу психіку, і воно важко. А все-таки хотілося б, поганий мир краще від доброї війни.